Олександра Мамая покарають. Принаймні такий висновок можна зробити із заяви прем'єр-міністра України Миколи Азарова на офіційній сторінці у Фейсбук. Цитуємо. На цьому тижні надходило декілька повідомлень з приводу підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги у місті Полтава та місті Буча Київської області та ще декількох населених пунктів. Кабмін прийняв відповідну постанову, яка зараз доводиться до ознайомлення під особистий підпис керівників місцевих органів влади, що приймають такі рішення. І я хочу ще раз попередити керівників усіх рангів, що невиконання постанови Кабінету міністрів – це порушення, за яке винні посадові особи будуть відповідати. Кінець цитати. Як зазначив глава уряду, по всіх конкретних випадках дано доручення віце-прем'єр-міністру Олександру Вілкулу провести службові розслідування. Нагадаємо, ще 1 серпня Полтавський міськвиконком підняв тарифи на комунальні послуги. Минулого тижня міська рада на черговій сесії відмовилася скасувати дане рішення міськвиконкому. Зараз мешканцям міста надходять повідомлення про необхідність перезаключити угоди з ЖЕО. Тим часом адміністративна колегія Полтавського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України порушила справу проти виконавчого комітету Полтавської міської ради. Як з'ясувало відділення, за результатами досліджень, рішенням про встановлення тарифи на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій для комунального підприємства «Житлово-експлуатаційна організація номер 2» встановлено тарифи на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій без виконання з боку підприємства механізму доведення до відома споживачів інформації про перелік житлово-комунальних послуг, структур цін тарифів, зміну цін тарифів з обґрунтуванням її необхідності та врахування відповідної позиції територіальної громади. Тож вище вказаним рішенням виконавчий комітет Полтавської міської ради встановив тарифи, розраховані ним в економічно необґрунтованих розмірах та з порушенням вимог порядку формування тарифів. Відповідно до статті 17 Закону України про захист економічної конкуренції, забороняються дії чи бездіяльність органів місцевого самоврядування, що полягають у схиленні суб'єктів господарювання, органів влади місцевого самоврядування, органів адміністративно-господарського управління та контролю до порушень законодавства про захист економічної конкуренції, створення умов для вчинення таких порушень чи їх легітимізації, зазначає голова територіального відділення Антимонопольного комітету Володимир Оніщенко. Одночасно адміністративна колегія територіального відділення рекомендувала виконавчого комітету Полтавської міської ради в 10-денний термін в межах розгляду справи скасувати свої рішення від 1 серпня про встановлення тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, як таке, що прийняте з порушенням вимог діючого законодавства.